Ну, тут хотілося б задати запитання, знову ж таки, яке я вже задавав, які перспективи зустрічі Сі та Трампа, але ви тут дещо знову окреслили, мета, яку ставить перед собою Трамп, вона, як на мене, недосяжна. Єдине, тут уточнюючи, продовжують, ну, бо буквально коротко. А які перспективи НАТО на азійському континенті?
Чудові. Ну, по-перше, НАТО залежить в усьому від виробництва в Індо-Пацифіці.
Ну, конкретно, в чому вони можуть виразитися?
Звідки ви плануєте, ну, НАТО планує брати ресурси на виробництво зброї. Зброя потребує чіпів. Чіпи робляться з Галію і Германією. Галія і Германія – це передусім Китай, та, наприклад.
Я тоді, можливо, перефразую запитання.
Да?
Mm. Перспективи, ви зараз говорите про ресурсні, я маю на увазі присутності НАТО там.
А це пов'язані речі. Військово-промисловий комплекс – це частина присутності. Тобто, коли НАТО утворює спеціальні ініціативи, суміжні, вони вже створені, коаліції військово-промислові, вони працюють на НАТО. Другий аспект – це коли НАТО розгортає свої війська. І це абсолютно вже підтверджено договорами. Британія має право розміщати війська в Японії, є окремі угоди там з Філіппінами, патрулювання системні кораблів Франції, Німеччини, там Нідерланди, здається, теж брали участь довкола...
Ну, але це ж не робиться в місії НАТО, це робиться в місіях абсолютно інших союзів.
Ні, ні. Uh, ні, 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 дивіться, це відокремлені країни, відокремлені країни, які посилають свої кораблі.
Так.
Але коли з'являється ще й офіс НАТО в Токіо, ну, це трошки змінює природу. Тобто зараз я, я не пам'ятаю точно, яка країна, чи то Швеція, чи то хто виконує роль посольства НАТО в Японії, представництва, бо Японія вже створила свою окрему місію при НАТО. От, е, ну, а як, ну, дивіться, а НАТО ж нема військ НАТО як таких. Є війська окремих країн, які працюють в межах НАТО.
Ну, так.
Тому ми ж говоримо про те, що ем, є окремі країни чи члени НАТО, але все одно ця колаборація відбувається на рівні НАТО. І коли в нас і попередній генсек НАТО їздив в Токіо, і вже нинішній Марк Рютте їздив в Токіо, всі вони говорять про те, що буде нарощуватися ця співпраця інституційна, різні обміни, НАТО проводить різні тренінги.
Ага, ага.
Оце дуже дратує Китай. А ще найбільше Китай боїться утворення азійського НАТО, що було абсолютно блискуче і потрібно, і не треба боятися цієї тези.
Ага.
Це те, до чого мають прагнути всі демократії, в тому числі європейські, тому що утворення системи колективної безпеки стійкої за моделлю НАТО в Індопацифіці – це внесок в нашу безпеку тут, тому що що більше стриманий Китай, то менше вірогідність, що китайські війська доїдуть Транссибірською магістраллю до українських кордонів, як це зробили північнокорейські війська.
Мгм. Ну, значить, я так тоді розумію, що висновок можна зробити про те, що сьогодні НАТО активно намагається стримати можливу війну Китаю проти всього Заходу і перемістити її саме на азійський континент. Ну, принаймні так, я вбачаю з вашого коментаря. А,
Ні, це занадто цинічний погляд на речі. Я думаю, що НАТО нема мети проносити війну на азійський континент.
ну, є.
Я думаю, це питання в тому, щоб колективно стримати автократії Росію, Китай, Північну Корею, Іран в їхній спробі розв'язати світову війну, де воює Європа і Індопацифіка. І те, що каже Кая Каллас, не тільки Кая Каллас, про те, що театри розмилися. Тобто НАТО стає індопацифічним, так само, як індопацифічні демократії стають європейським. От в цьому сенс.
Ну, я просто роблю висновки такі з того, що та сама Кая Каллас свого часу на Мюнхенській безпековій конференції сказала, що я зроблю все, щоб війни в Європі не було, нехай вона триває в Україні, ми будемо Україні допомагати в цьому плані, тому заяви, які лунали саме на саміті в Сінгапурі, вони мені дуже перегукуються. Ну, принаймні, таке моє бачення цієї ситуації, і я не вважаю, що це погано, тому що створюється певна точка напруги, яка зменшує напругу, ту саму, вибачайте за тавтологію, в Європі. Бо загроза для Європи сьогодні дуже висока. Власне, ви про це говорите, що війська китайські можуть доїхати, так як доїхали північно-корейські. Пане Артуре, і на завершення хотів би ще одне з вами питання обговорити. Буквально днями третього червня, якщо не помиляюся, да, третього червня відбулися дочасні президентські вибори в Південній Кореї. Ми вже торкалися з вами цієї теми неодноразово на каналі, і кандидат від демократичної партії, колишній лідер опозиції Лі Джемьон, переміг. Став тепер він фактично президентом Південної Кореї. Кандидат від правлячої партії не зміг набрати достатньої кількості голосів. Що для нас це предметно означає? Бо заяви від ну, вже нового президента, ну поки що він там не набув повноважень, ну доволі цікаві. Він каже, я буду підтримувати відносини з Росією, але й буду підтримувати Україну.
Угу. Ну, це азійський Віктор Орбан. Я думаю, це найкоротше пояснення, яке можна сказати. Це не хороший кандидат, не хороший президент і єдина людина, яка може змінити позиції його примус. Це Дональд Трамп, якого він боїться. Власне, все. Це, ну, Лі Джи Мен – це людина, яка дуже хоче відновити зв'язки з автократіями, з Росією, Китаєм, Північною Кореєю. Він нині контролює, ну, президентську владу, очевидно, і парламент, тому що в демократичної партії більшість. Це він набагато, як на мене, токсичніший, ніж президент Мун, який там був до Юн Сук Йоля, від тієї ж самої демократичної партії. Ну, є чимало різних загроз для Європи, для Америки. Тобто, я думаю, що Америка триматиме його в певних рамках, і ми ж бачимо, що він змінив свою там риторику, що він там за збереження альянсу з Америкою, проти якого він виступав раніше, і за збереження коаліції Джарокус, це альянс США, Японії, Південної Кореї, теж він тут став поміркованішим. Але я думаю, що прогалини, що моменту, де він зможе йти проти Америки, він це робитиме. Тому що, ну, на моє переконання, він має вагомі зв'язки, як і його партія, з Комуністичною партією Китаю. Бізнес афілійований з, з демократичною партією дуже хоче бути в тій самій Росії і працювати далі в Китаї, проти чого категорично виступає Дональд Трамп і вимагає це розрізати. Тому це, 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 це велика проблема, і, і я поки не бачу якогось виходу з неї, крім як тиску з боку Сполучених Штатів, який, певно, буде. А Україні, звісно, доведеться розбудовувати відносини з адміністрацією Лі Джи Мена, от, але думати, що він там змінить сильно свою позицію, ну, хоча важко тут спрогнозувати, мій прогноз дуже негативний В цьому сенсі, тому що саме Лі Джеман був людиною, яка заблокувала постачання зброї для України, яка робила все, щоб Україна не отримала жодної підтримки від Південної Кореї, яка розносила російські фейки в парламенті. І, ну, хтось скаже, що таким чином він зберігав свій електорат, але, ну, я думаю, що це те саме можна сказати про Віктора Орбана, який зберігає свій електорат, про Фіцо, який зберігає свій електорат.
Мгм.
Ну, от, от така ситуація.
Окей, я думаю, ми ще до цього питання повернемось, тому що дійсно новини з Південної Кореї не дуже втішні, е, оскільки вона нам багато допомагала за попереднього президентства. Будемо сподіватися, що нинішня тепер опозиція до чинного президента, яка нам і допомагала, вона не залишить осторонь саме цю політику вже президента і буде чинити певний спротив.